Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало закінчити, хто ще не закінчив цей сезон. У нас сьогодні вже, можна сказати, кінець вересня. Все-таки я ще складаю сім'ї, десь, десь, десь відбираємо рамки, десь додаємо, де не вистачає. Ну, обичні роботи на пасіці. Але це тільки зранку можна робити, бо лише стає сонечко і виходить напад, вулик немає як відкривати. Але я зараз хочу порозмишляти з вами на таку тему. Я <clears throat> вже багато років над цим задумуюся і, можна сказати, не роблю висновків. А чому одна сім'я може принести сто кілограм, друга там може принести сімдесят, третя сорок. А є такі сім'ї взагалі не можуть принести. Я пам'ятаю ще, коли в мене було там п'ятнадцять-двадцять вуликів, відкриваєш сім'ю, повно меду, відкачуєш, все супер. Другу там меншу, а третю відкачуєш, відкриваєш, повно бджоли, аж вулик не вміщається, відкриваєш, там один розпліт і меду немає. І такі були випадки, і які з основних причин, чому одна бджола, одна сім'я може принести більше, друга менше. Ну, якщо тут це не хватало б ролику, це треба говорити багато. Причин дуже багато. Ну, одна із важливих причин — це генетика бджоли, яка спрямована на медопродуктивність, яка тільки, ну, в будь-яких випадках, навіть при поганих погодних умовах, вона все одно може принести мед. Це одне. А саме головне, ну, висновку я скажу в кінці, я думаю, що це одне з головних. Замітив в цьому році, я теж на це не звертав уваги, десь приблизно е, кілограм двадцять, може і більше, забирає у нас кліщ. Це точно. Третя причина – різні хвороби теж. Якщо сім'я хвора на будь-яку, не, неважливо, вона, вона вже втрати по меду.
Буває і така причина теж, коли, допустим, пасіка розміщена на одна, одна сторона, допустим, більш постійно на сонці. Ну, це я, це з одної, можна сказати, є причиною, другою нема причини, нема причини, бо я бачив, що і пасіки ставлять просто на відкритому і теж носять мед. Але тут є думка, що більше бджоли за, затрачують ресурс на вентиляцію. Але я ще замітив таку, е, які більше пасічники, ну, приклав зусилля до сім'ї, більше до неї подивився, там краще обробив, ще щось. Ота сім'я теж біль, більше принесе. От мене, е, навіть ось я хочу сказати, на двох сім'ях десятирамочний рут. Отак само вона зимувала, е, йшла зверху у мене десять повномедок, просто повномедні, і внизу там розплід. Весна прийшла, я зразу роблю ротацію, медові ставлю вниз, а всі остальні малометки такі піднімаю вверх. І ці сім'ї я зробив, е, ну, десь її ще там обробив, бризкав там чимось, ну, більше при, при, приділив уваги. Ну, вона принесла майже сотню, може й більше. Ось ця сім'я, така, точно така сама, все так само, навіть по силі, все то саме. Но я її взагалі нічого не робив, весною подивився корма, не перекладав. Вона принесла, принесла, ну принесла в половину менше. Ось, можна сказати, одна з головних причин – це пасічник. Як пасічник працює, як прикладає зусилля, тому й така, такі сім'ї приносять більше меду. Але скажете, ну та ж принесла тридцять, а та сто. Ну, на цей рік вона принесла тридцять, пасічник що має зробити? Таку матку задавити і заміняти. І на другий рік вона теж принесе. Чим більше ми зусиль прикладаємо е, до наших бджілок, тим більший маємо результат. І ще хочу відповісти на питання, які е, за комбійот. Друзі, я ще раз сказав і кажу, я роблю так, як я роблю, і показую завжди так, як воно є. Е, якщо я так роблю, це не означає, що має хтось робити. Але кажу, що не треба ніякий там комбійот, що ти там бризкаєш. Ну, Що дає комбійот? Як я його провіряю? На медову ситу кубик на літру, а на чисту воду, якщо обризкувати по рамках, два кубики. Що він дає? Сам перед антибактеріальний, піднімає імунітет бджоли і <clears throat> забирає, я думаю, різну е, патогенну мікрофлору. Це ж супер, ми очищаємо бджолу, допомагаємо їй. Це здорово. Можете, це ж ніхто нікому не заставляє. Ваші бджоли можете бризкати, можете ні. Ну, я бризкаю. І ще хочу поговорити про помилки на пасіці. Звичайно, зараз, сьогодні одну я зробив із грубих помилок, зараз я вам її покажу. Так робити не стої. Чому не стої? У мене пасіка вже собі така була, ну, можна сказати, полусонна. Бджілки там десь, десь несуть пилок, бо в нас, не знаю, чи то падалишний, чи що, поле соняшнику заквітувало, падалишник який впав, і він заквітував. І бджолки не носили, носили пилок. Але собі так полусонна. Но оця така помилка, я дивлюся вже скрізь. Злодійки шаштають, пасіка зашевелилась. Чому? Ось рамки, які я відбираю на вибраковку. І сьогодні відбирав, і десь там маломедочка, десь капелька меду, де якийсь рідкий мед. І ось ми дивимося, що, що робиться. Отак, оце у кінці вересня це груба помилка. Хоч це може навіть спровокувати крадіжку на пасіці. На мою думку, ще одна помилка, ну я не рахую, що це дуже-дуже груба. Це коли в кінці зачищають і стараються забрати прополюс, який є на рамках. На зиму він обов'язково потрібний. Чому я це замітив? Ось робив я настойку з прополюса, і вже тут зараз менше, тут вже з тиждень воно стоїть, і бджілки стараються забрати цей прополюс. Значить, їм прополюс зимою потрібний. Хоче залізти через дирочку, через вентиляцію. Бачите, злодійки що роблять. Так що не прибирайте на зиму весь прополюс, який має бути в гнізді. Він дуже потрібний. Він більше діє прополюс, ніж комбійот. Він теж антибактеріальний, він теж піднімає імунітет бджоли. Отак як людина його вживає, дуже корисно. Я думаю, так само і бджолі він корисний.
І одна з найбільших, я думаю, найгрубіших помилок бджолярів, що ми не прислухаємося до науковців. Часто думаємо, та що він там розказує, що він там меле чи як там. І мені кажеться, що треба зараз, які вони все, все одно проводять якісь певні дослідження, вони, е, ну, я думаю, що вони більше знають. Не все, не до всього можеш, десь вони і можуть якісь і помилки, і не то говорити, що нам треба. Але все-таки треба прислуховуватися до них, що вони рекомендують. Навіть по тій самій обробці від кліща. Ми, бачу, там робимо по п'ять-шість обробок. Е, попередній ролик показав, що я дві обробки поклав два рази полоски, і сім'ї непогані, і, і ну, не знаю, чи то так вийшло. Це ми третій раз поклали і спробуємо взагалі більше, більше не проливати нічого. Просто два рази поклали полоски і це поклали третій раз. Два рази клали на амітразі, і цей третій раз поклали на маврику. Ну, якось так. Я думаю, це теж помилка, коли ми пере-, перебираємо з обробкою від кліща. Ми цим теж убиваємо імунітет бджоли. І того в кінці в нас вели-, великий, великий є в кого підмор. І багато бджілок не доживають до весни із-за таких невеликих помилок. Добре, друзі, бажаю вам на пасіці ніколи не помилятися, щоб у вас були міцні і здорові сім'ї. І вже вам бажаю вдалої зимівлі. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.